Вправа вісімсот шістдесят чотири. Знайди площу зафарбованої фігури, зображеної на малюнку тридцять три. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок тридцять три. Ось він тут на дошці. Що ми бачимо? Як можна знайти площу зафарбованої фігури? Ну, можна як міркувати? Дивіться, у нас є ось тут е, півкруг великий. Так, його радіус дванадцять, що ділиться на два, шість сантиметрів. Отже, від площі цього півкруга потрібно відняти раз півкруг і два півкруг, тільки вони вже меншого радіуса. Цей радіус буде тут у нас шість, радіус великого, це його ще потрібно поділити на два. Тобто це буде три сантиметри. Ну, але ці дві площі півкруга, раз і два, то разом вони дадуть просто площу круга радіусом три сантиметри. Ну що ж, так і запишемо. Пишемо, що площа зафарбованої фігури, зафарбованої фігури дорівнює, або рівна, хай буде дорівнює, різниці площі півкруга радіусом дванадцять, що ділиться на два, і це дорівнює шість сантиметрів. Так, та площі та площі круга радіусом. Записуємо шість, що ділиться на два, і це дорівнює три сантиметри. Є? Ну що ж, гаразд, ми вже розуміємо, як знаходити. Тоді давайте для початку знайдемо площу півкруга радіусом шість сантиметрів. Ну, для початку знайдемо, чому дорівнює площа круга радіусом шість сантиметрів. Записуємо перша дія. Отже, записуємо S, площа круга. Ми визначаємо за формулою π r квадрат, і це наближено дорівнює. Замість π пишемо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Отже, Радіус у нас великого круга це шість сантиметрів у квадраті. шість у квадраті це дорівнює. Це буде три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. шість помножити на шість це буде тридцять шість. Отже, що множиться на тридцять шість, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих. Так, три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на тридцять шість. Множимо. чотири помножити на шість – це двадцять чотири. Це чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на шість – це шість, плюс два – це вісім. три помножити на шість – це вісімнадцять. Далі три помножити на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на три – це три, плюс один – це чотири, три помножити на три – це дев'ять. Додаємо. В кінці у нас буде чотири, вісім плюс два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс чотири – це дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс дев'ять – це десять, плюс один – це одинадцять. І два знаки після кому ставимо. Ну що ж, записуємо тоді, що наш добуток дорівнює сто тринадцять цілих чотири сотих. Ми сантиметри помножили на сантиметри, то це у нас будуть квадратні сантиметри. Є. Це у нас буде тоді площа тоді круга. Ну що ж, тут всюди буде площа круга. Так, гаразд, поставимо тут крапку. Ну а тепер давайте знаходити площу півкруга. Потрібно цю величину поділити пополам. Записуємо друга дія. Тобто сто тринадцять цілих чотири сотих, що ділиться на два, це дорівнює. Ну що ж, сто тринадцять, що ділиться на два, це буде у нас п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість цілих і п'ять десятих. п'ятдесят шість цілих і п'ять десятих якраз буде разом, це буде сто тринадцять. Тобто п'ятдесят шість цілих, записуємо п'ятдесят шість цілих і п'ять десятих. Так, але тут іще в нас є чотири сотих, що ділиться на два, то це буде іще дві сотих. Є? Отже, гаразд, це буде половина від сто тринадцять цілих чотири сотих. Це буде, і записуємо в квадратних сантиметрів. Ну, давайте тут напишемо, що це в нас буде площа півкруга. Площа півкруга.
Є? Ну, гаразд. Площу півкруга ми вже знаємо. Від цієї площі півкруга потрібно відняти площу круга радіусом три сантиметри. Давайте знаходити, чому вона дорівнює. Записуємо третя дія. Тобто знову пишемо площа S, це пі ар квадрат, і це наближено дорівнює. Замість пі пишемо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Радіус у нас три сантиметри, то три сантиметри до квадрату. Це дорівнює. Буде три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. три, що множиться на три, це буде дев'ять. Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз будемо множити стовпчик, щоб дізнатися, чому дорівнює добуток. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих, три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на дев'ять. Множимо. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на дев'ять – це дев'ять, плюс три – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на дев'ять – це двадцять сім, плюс один – це двадцять вісім. Ну що ж, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять вісім цілих двадцять шість сотих. У дужках записуємо чого, ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Це знов-таки в нас буде площа круга, більше нічого не записуємо. Гаразд. Ну а зараз тоді від площі півкруга потрібно відняти площу цього круга. Записуємо тоді четверта дія. Отже, від п'ятдесят шість цілих п'ятдесят дві сотих потрібно відняти двадцять вісім цілих двадцять шість сотих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят шість мінус двадцять вісім, п'ятдесят шість мінус двадцять це буде тридцять шість, а тридцять шість мінус вісім це буде у нас двадцять вісім. Записуємо двадцять вісім цілих. Так. А п'ятдесят дві соті мінус двадцять шість сотих це буде двадцять шість сотих. Є. Отже, вийшло двадцять вісім цілих двадцять шість сотих. У дужках записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Є. Це в нас буде тоді площа зафарбованої фігури. Площа зафарбованої, зафарбованої фігури. Є. Ну що ж, виходить, що площа оцих двох півкругів або площа круга радіусом три сантиметри така сама, як і площа цієї фігури, що в нас зафарбовано. Гаразд, записуємо відповідь.
Знайди площу зафарбованої фігури. Ми знайшли, записуємо двадцять вісім цілих двадцять шість сотих. Записуємо квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі складної фігури. На цьому вправу завершено.